Hello, Jermaine.
Hello.
Nice to meet you. Джермейн, я знайшла в твоєму інстаграм фото і хотіла би, щоб ти прокоментував його.
I think like six years old, and it's, it's very the beginning of my career.
Мені тут шість років, це саме початок моєї кар'єри. Так давно було, я мало що пам'ятаю з тих часів.
Yeah, so long ago.
Якщо не футбол, ти міг би обрати якусь іншу стежину в своєму житті?
I would like to be a, a, a lawyer.
Пішов би вчитися на юриста.
Чому?
I like to speak. I like to argue with people.
Я люблю розмовляти та сперечатися, мені подобається висловлювати власну думку.
I like to give my, my uh, opinion.
Коли відбувся твій перший візит до України?
Yeah, I think it was two thousand ten.
Здається, у дві тисячі десятому році. Тоді я грав у складі збірної Нідерландів проти збірної України.
I play uh, a game against the Ukraine national team with the Holland national team.
Ми зіграли у нічию один один, і я відкрив рахунок. Також я грав за Пе Ес Ве проти Металіста.
And we win, we, we draw that game one one, and I scored that game.
У Харкові ми перемогли два нуль, а сезон по тому грали проти Дніпра і поступилися нуль два.
So I've been here before I make the transfer to Dynamo Kiev. I've been here for like three times already.
Тож до переходу у Динамо я вже був тут тричі.
Чи знаєш ти, хто до тебе в «Динамо» носив сьомий номер?
Of course I know.
Звичайно, знаю. Саме тому я взяв цей номер.
That's why I took this number. Andrei Shevchenko.
Ти вже тут завів друзів, як проводиш свій вільний час поза тренуванням?
Of uh, football, I speak with Aruna, sometimes with, with uh, Brown.
Інколи ми разом обідаємо з Аруною та Брауном. Також до мене часто приїжджає моя родина, і ми йдемо у боулінг, на картинг, у тир, стріляємо з рушниць.
We go for bowling, we go karting. Uh, you never know, maybe I used to, I have to use a gun.
Може, мені знадобляться навички зі зброєю, але це жарт.
No, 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 it's a joke. It's I, I, I want to do it always.
Насправді я завжди хотів навчитися влучно стріляти, тому відточую свої навички у тирі.
In Holland, I, I did it once, and
Ти слідкуєш за своїм колишнім П С В?
I watched them uh, a few times this year.
Іноді передивляюсь огляди матчів за участю Пе Ес Ве.
I watched only, only the, the, the highlights of P S V because uh, most of the times, uh, we are on Baza or we have, uh, our own game.
Вони непогано провели сезон і посіли четверте місце у чемпіонаті, тож наступного сезону гратимуть у Лізі Європи. Я хотів би, щоб жереб звів Динамо та Пе Ес Ве, адже знаю, як грати проти нідерландських команд.
So, uh, I follow them.
Що змінилося після того, як Олег Блохін залишив посаду головного тренера і вас почав тренувати Сергій Ребров?
He was already leading the, the training, and uh, the way we play, it's, it's the same, but maybe, uh, some players, uh, feel free to play now.
Кардинально нічого не змінилося, адже він і до того проводив тренування. Ми граємо так само, як і раніше. Можливо, деякі гравці стали діяти більш розкуто, але мені важко сказати за усіх.
А в плані комунікації ти відчуваєш зміни?
It's, it's, it's the same like when I want to say something to Blokhin, first I have to translate in English.
У цьому плані зміни відчутні. Адже коли я хотів щось сказати Олегу Блохіну, я мав спочатку перекласти свої слова англійською.
Uh, my, my main language is not English, but I can speak very well.
Хоч я добре розмовляю англійською, та це ж не моя рідна мова.
But, uh, first I have to, uh, translate in English.
Далі перекладач інтерпретував зрозумілою для Блохіна мовою, потім у зворотному напрямку.
Then our, uh, translator have to translate in, in Ukraine.
Погодьтеся, забагато перекладу.
And after, uh, the coach speak again Ukraine to the translator and back English to me.
Зате тепер ми можемо напряму говорити з Ребровим. Він володіє англійською. Можливо, це теж позитивно впливає на організацію нашої гри.
So it's, it's too much to, to translate. And I speak more with Aruna and Brown because they speak English, or with, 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 uh, Vukovic or with, with, uh, Dragovic or somebody who speak English.
Я більше спілкуюся з Аруною і Брауном, бо вони знають англійську, також з Вукоєвичем, Драговичем. І це нормально, що у кожного свої співрозмовники, адже у нас існує мовний бар'єр.
So that's normal. But, uh, in the beginning of the season, it was we, uh, know each other better, and we know if, if, if they talk with each other, it's not bad.
На початку, звичайно, було більш проблематично. Якщо, наприклад, на даний час ми бачимо, що хтось говорить між собою, то це не значить, що вони обговорюють нас.
It's not like they talk about us.
Спочатку ж було так: о, це вони про нас, а вони думають, що ми обговорюємо їх.
But in the beginning, it was like, oh, you see, they speak about us, or they think we speak about them.
Зараз у нас у команді більше спілкування і розуміння.
Як ти можеш оцінити свою результативність? Ну, здається, що ти показуєш не такі хороші результати, які б міг.
It's You see, I, I create chances for, for some other people.
Я не так часто опиняюся на ударній позиції, зазвичай я створюю моменти для інших.
I, I uh, uh, force some penalties.
Якщо ми виграємо з рахунком два нуль і я не забив, я все одно щасливий.
I uh, give pass to other players to score.
Якщо ми виграємо один нуль і я забив цей гол, тоді я ще щасливіший.
So yeah, if, if we win as, as team, if we win, uh, two zero and I don't score, I'm happy.
Звичайно, я дещо розчарований, що забив лише п'ять голів у чемпіонаті, але на першому плані командні результати.
But if we win,
Не хотів би ти перейняти досвід Хосе Соси, який за своїм колишнім тренером пішов у більш сильний клуб, у більш сильний чемпіонат?
yeah, it's, it's before I make the, the transfer to Dynamo Kiev, I spoke with the coach of the national team because for me it was, was a big, uh, big transfer.
Перед тим, як перейти до «Динамо», я говорив із тренером національної команди, тому що для мене це значний крок. І український чемпіонат – це чемпіонат, який у Європі мало хто може побачити.
Uh, but I al-, also know that, uh, the Ukraine competition is not a competition who everybody in Europe can watch.
Тож я поговорив з тренером, і він наголосив, що стежитиме за мною, за моїми матчами, за моєю статистикою. Звичайно, мені хотілося б грати у англійському чи німецькому чемпіонаті, та я вважаю, що мій нинішній чемпіонат теж достатньо сильний.
So before I make this transfer, I, speak, I spoke with him. I have still, uh, the dream to, to become champion with, uh, Dynamo Kiev.
Я все ще мрію стати чемпіоном із «Динамо».
Найбільша мрія футболіста – потрапити на чемпіонат світу. В тебе теж така мрія?
Yeah, for me as well.
Це і моя мрія також.
Uh, uh, four years ago, I, I, uh, I was in the last, uh, twenty-six players, and I was, uh, one of the three players who, who didn't reach the, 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 the selection, the final selection.
Чотири роки тому я був у розширеному списку з двадцяти шести гравців, які б мали їхати на чемпіонат світу, але став одним з трьох, кого так і не взяли. Звісно, був дуже засмучений. Тож це мій другий шанс, і моя найбільша мрія може здійснитися.
Луї Ван Гал зауважив, що збірна Голландії – аутсайдер чемпіонату світу. Чи означає ця заява, що тренер не вірить у сили своєї команди, чи, можливо, просто не хоче наврочити?
Yes, the same as we did with Dynamo Kiev.
Схоже на те, як на початку сезону всі говорили, що «Динамо» має стати чемпіоном, «Динамо» має стати чемпіоном.
Uh, before the start of the season, everybody speak Dynamo has to be champion, has to be champion.
Зараз ми посіли четверте місце і всі розчаровані.
Now we reach the, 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 the fourth place and everybody's disappointing.
Можливо, тренеру краще говорити, що ми аутсайдери.
And, uh, as manager, I think it's better to, to, uh, to say that, uh, we are outsider and maybe
Можливо, ми маємо шанс, чи ми не маємо шансу, а в результаті, коли ти досягнеш успіху, всі щасливі. Саме тому він створює таку інтригу.
А матч з якою командою буде найзапеклішим?
I think, uh, against Spain, because, uh, we lose the final four years ago, uh, against Spain.
Я думаю, проти Іспанії. Адже чотири роки тому ми програли фінал чемпіонату світу саме цій збірній.
That's the reason why we, we end on the second place.
Тоді ми посіли друге місце. Зараз кожен захоче довести, що у ПАР нам не пощастило, і показати, що ми здатні перемагати Іспанію.
Game again, and we can, uh, show them that we can win from Spain.
Чи є в тебе фаворити?
Да. I think Germany make, uh, makes a good chance and Spain make a good chance, but, uh, it would be strange if I don't call our name, and so I, I, I think we have a good chance as well.
Я думаю, Німеччина має гарні шанси, Іспанія також, але буде дивно, якщо я не назву Нідерланди. Я вважаю, що наша збірна теж має перспективи виграти чемпіонат світу.
Слідкую за твоїм інстаграм. Я можу зробити висновок, що ти цікавишся мотоциклами, любиш швидкість, адреналін.
Now I, I just drive relax, and sometimes I drive speed, but not really, uh, like crazy.
Я люблю мотоцикли. Зазвичай катаюсь, щоб розслабитися. Іноді підвищую швидкість, але в розумних межах.
And, uh, it gives it gives some, some adrenaline.
Від цього я отримую адреналін. Це фото зроблене у Нідерландах.
It's not a picture in, it's in Holland because the roads are not good.
В Україні в мене немає байку, адже тут не дуже хороші дороги.
Eh?
Як ти ставишся до футбольного фрістайлу?
I'm, I'm watching like whoa, you know, and I cannot do the same.
Мені важко відповісти. Я спостерігаю за цим із захватом і вважаю, що потрібно багато тренуватися, щоб навчитися цьому.
So really good quality if you can do, do something like that.
Я пропоную мастер-клас по набиванню м'яча.
Okay, let's go.
Добре, ходімо.
Okay, I'm tired.
Все, я втомився.
<laughs> Yeah.